Так як п'ятий екзаменаційний маршрут в Луцьку було змінено, то ми його вирішили перезняти. До речі, в кінці цього відео буде цікаве оголошення. Додивіться його. Займаємо другу смугу перед поворотом ліворуч. Зупиняємось в очікуванні зеленого сигналу. Хоч перед нами й багато авто, але ми встигаємо проїхати. Врахуйте, зустрічний напрямок тут має перевагу. Відразу стаємо в першу смугу, бо далі нам треба буде повертати праворуч. Попереду досить проста ділянка дороги, без перехресть, переходів чи маршруток, тому легко її проїжджаємо. Але пам'ятаємо, що тут заборонена зупинка і стоянка, бо на початку був відповідний заборонений знак. На наступному перехресті ми маємо всім дати дорогу, тому уважно дивимось вліво, повертаючи тут праворуч. Далі проїзна частина розширюється, але ми їдемо другою смугою, з якої дозволяється перетинати перехрестя прямо, відповідно до знака. Зверніть увагу, ось цей водій грубо порушує правила, розпочинаючи рух за стоп-лінію на заборонений червоний сигнал. Так не робіть, їдьте тільки на зелений. На наступній ділянці теж бачимо заборонений знак, тому пам'ятаємо, що до найближчого перехрестя зупинка заборонена. Вмикаємо правий поворотник і займаємо першу смугу для повороту праворуч. Не забуваємо про пункт 16.2 ПДР, який вимагає обов'язково дати дорогу пішоходам в такій ситуації. Ну що ж, всі луцькі маршрути ми проїхали, але це не кінець. Вже зовсім скоро будуть розбори маршрутів із ще одного міста.